Я починала з гінекології, з хірургії, з операційної.
Медики Центральної районної клінічної лікарні занепокоєні рішенням сесії Полтавської міської ради про приєднання їхнього медзакладу до четвертої міської лікарні. Вони побоюються, що через це втратять роботу або не зможуть адаптуватися до нових умов.
У нас дуже дружній колектив, і нам працювати одне удовольствие, хоча в нас тяжолі хворі поступають, нам дуже тяжолі везуть хворих. Ми справляємося, і нам це подобається. Там такого, як тут, не буде.
У нас є відділення, яке працювало, воно вміло, ну, як, комунікувало між собою, і його повністю розформують, щоб створити нове відділення із новим персоналом. Частково наш, частково інший.
Медики відпрацюють останні 2 місяці, отримають розрахунок, після чого їм запропонують роботу в інших лікарнях, запевняє перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Держава прийняла рішення, Кабінет міністрів прийняв рішення забрати в державну власність цілісний майновий комплекс районну нашу лікарню. В зв'язку з цим у четвертій лікарні ми будемо створювати нові робочі місця, скажімо так, хірургії не було в четвертій лікарні, тепер на базі гінекології буде хірургія, там є дві операційні палати сучасні. Таким чином ми практично всіх будемо брати у четверту лікарню, а також зараз у директора департаменту лежить на столі список поіменний всіх працівників, які, наприклад, за фахом нам терапевт, якщо у нас є вакансія там в третій лікарні, в другій, в першій, ми цих людей на всі вакансії будемо відправляти. Тому я хочу запевнити наших медиків із районної лікарні, що всі отримають пропозицію з працевлаштуванням.
Про майбутні умови праці йшлося і в рамках діалогу медиків з керівниками галузі міста, що відбувся днями в стінах ЦРЛ. Зокрема, в четвертій лікарні, до якої приєднають центральну районну лікарню, мають відкрити хірургічне відділення на 20 ліжок та відділення інтенсивної терапії.
Ну, вона ж сьогодні якось їде з села, приїде по кольцевому транспорту. Завдяки об'єднанню ваших двох закладів ми створимо лікувальний заклад на базі майна 4-ї міської клінічної лікарні, який буде відповідати всім напрямкам спроможної мережі, максимально за рахунок створених нових структурних підрозділів і оновленню штату 4-ї лікарні. Вам будуть запропоновані ті посади, які з'являться в зв'язку з цією проведеною реорганізацією в 4-й міській лікарні.
Працівники лікарі будуть працевлаштовані. У нас два структурних підрозділи, які знаходяться на Мазепи 36. Ми посилимо там лікарями-спеціалістами поліклініку і, відповідно, працевлаштуємо також спеціалістами на Залізній 17.
Крім цього, будуть вакансії і у закладі, який створять на базі ЦРЛ. Про актуальні робочі місця медикам повідомлять у найближчі 2 місяці. Наразі в центральній районній лікарні працює 262 медпрацівника та 5 відділень.